Якщо вам хочеться чогось яскравого, смачного та незвичного, тоді зберігайте рецепт шпинатно-малинового медівника. Для начинки малину поєднуємо з цукром, крохмалем та лимонним соком. Варимо до загущення та охолоджуємо. Для тіста поєднуємо яйця, цукор, сіль, масло та мед. Ставимо на водяну баню і тримаємо до однорідності. Додаємо соду і, помішуючи, тримаємо ще декілька хвилин. Знімаємо з вогню, додаємо подрібнений шпинат і перемішуємо. Залишаємо на п'ятнадцять хвилин і поступово просіюємо борошно. Замішуємо м'яке еластичне тісто. Ділимо на вісім рівних частин і прибираємо в холодильник на годину. Після цього кожен корж максимально тонко розкочуємо, наколюємо виделкою і випікаємо при ста вісімдесяти градусах приблизно п'ять хвилин. Охолоджуємо, вирізаємо бажану форму, а обрізки подрібнюємо у блендері. Для крему поєднуємо крем-сир, цукрову пудру та вершки і збиваємо до загущення. Збираємо торт за принципом корж, крем, корж, крем. І на деякі коржі додаємо малинову начинку. Весь торт змащуємо тонким шаром крему і посипаємо крихтою від обрізків. Прибираємо в холодильник на ніч, після цього прикрашаємо, подаємо та насолоджуємося.